Дружина екс-заступника голови Волинської ОДА судиться із податківцями. Луцькрада передала військовим позашляховик і квадрокоптери. За тисячу доларів підроблені документи, як студент у Польщу їхав. Волинянин понад п'ятдесят років поспіль плете екологічні кошики. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії сьогодні Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У Ківерцівську громаду знову надійшла чорна звістка. двадцять третього вересня поблизу населеного пункту Селидове Покровського району Донецької області загинув молодший сержант Віталій Дудко. У громаді повідомили, народився Віталій Дудко у місті Стрий Львівської області. Навчався у четвертій школі міста Ківерці. Фахову освіту інженер-механік. У соборі Святої Трійці відбудеться відспівування військовослужбовця. Сергій Аксьонов загинув дванадцятого вересня у районі населеного пункту Журавлівка Білгородської області Російської Федерації. Поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним і близьким, і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Луцькрада не припиняє підтримувати наших захисників. Так, рота ударних авіаційних комплексів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади отримала від мера Луцька позашляховик. Його придбали за кошти одноденного заробітку працівників міської ради. А військові частини одинадцять сорок один Національної гвардії України одержали від міської ради квадрокоптери і техніку.
Вже більше вісімдесяти таких автомобілів куплено за кошти, які жертвують зі свого заробітку працівники міської ради, наших комунальних закладів, підприємств і установ. Також для нашої Національної гвардії передали мавіки, десять мавіків, і денні, і нічні, передали антени до радіостанції Моторола, зарядні, зарядні пристрої і батареї до радіостанції, а також, скажімо, такі термоплащі, які дозволяють бути непомітним для тепловізорів іншого обладнання, спеціалізованого вночі. Також Нацгвардія, наші луцькі нацгвардійці виконують бойові завдання на Запорізькому напрямку, на Покровському напрямку.
Ну а днем раніше Луцька рада передала позашляховик спецпідрозділу «Кракен», що оборонять Україну.
Пішохідного переходу. Перевірка показала, що водій автомобіля був тверезий. Зареєстровано кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху. Автомобіль вилучено, тривають першочергові слідчі дії, призначено низку експертиз, встановлюються всі обставини цього Д Т П.
Дві аварії за один день і в тому ж місті. На проспекті Соборності у Луцьку укотре зіштовхнулися два легковики. Що кажуть учасники Д Т П, чула наша знімальна група.
На цьому перехресті, що за моєю спиною у Луцьку, ледь не кожного дня стаються аварії. Нещодавно водій той розтрощений і спрацювали подушки безпеки. Аварії на перехресті дуже часто. Нагадаємо, шістнадцятого вересня на цьому ж місці сталася ще одна Д Т П. Позашляховик аж зніс паркан, що розділяє проспект. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Студент хотів поїхати за кордон, а натомість опинився під слідством. Хлопець навчається у Рівненському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів і природокористування України. У грудні минулого року юнак їхав до Польщі через пункт пропуску Ягодин. Виявилося, що для перетину кордону студент надав підроблені документи, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, мовляв, він знятий із військового обліку. А ще фальшивкою виявилася довідка В Л К. На хлопця завели кримінал щодо підроблення документів. Той пояснив, що у серпні дві тисячі двадцять третього року через мобільний додаток домовився із невідомою особою про виготовлення документів. Потім на автозаправній станції у Хмельницькому зустрівся із невідомим, надав йому копію паспорта, ідентифікаційного коду та фотокартку. Дав п'ятсот доларів США авансу.
Приблизно через два-три місяці невідома особа під час зустрічі на автозаправній станції біля міста Хмельницький передала йому вище зазначені підроблені документи, а він віддав їй ще п'ятсот доларів США. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, близько дванадцятої години, під час проходження прикордонного контролю в пункті пропуску міжнародного автомобільного сполучення Ягодин, він пред'явив вказані підроблені документи працівникам Державної прикордонної служби України. Підроблені документи він придбав для виїзду з України до Республіки Польща з метою відвідати свою бабусю, а не з метою залишити територію України, щоб уникнути мобілізації.
Хлопець розкаявся і просив суддю призначити йому штраф. У Шацьку йому присудили тридцять шені.
Підприємиця Людмила Гупало, одержавши податкові повідомлення рішення, вже традиційно пішла їх оскаржувати до суду. Судячи з того, скільки загалом було тут подібних справ за позовом цього ФОПа до податківців, то, схоже, пані підприємець вже проторувала до Волинського адмінсуду якусь свою окрему стежку. Здебільшого її позови до податківців стосуються бюджетних відшкодувань, рідше транспортного податку. Наприклад, з п'ятнадцяти проаналізованих справ, які знайшли в реєстрі і які доходили аж до касації, ФОП Гупало програла лише дві. А якщо звести докупи суми бюджетних відшкодувань і штрафів, які мала б сплатити відповідно до цих же проаналізованих справ, то таким чином, наприклад, завдяки лише тринадцяти виграним судам зекономила собі біля чотирьох мільйонів гривень, які вимагали сплатити податківці. Але наголосимо, це лише часткова вибірка справ, а їх є, звісно, більше. І ось в цю колекцію додалась чергова справа за позовом ФОП Гупало до Волинської податкової. Через суд вона хоче скасувати п'ять податкових повідомлень рішень, вимогу про сплату боргу і застосування штрафних санкцій за невчасно нарахований єдиний соціальний внесок.
Підприємцем завищено валові витрати за вісімнадцятий-дев'ятнадцятий роки як витрати на утримання основних засобів подвійного призначення. Мова йде, наскільки я зрозумів правильно з матеріалів справи, під основними засобами подвійного призначення в акті зазначено це вантажні транспортні засоби, перелік яких наведено в даному акті.
Зокрема, податківці засумнівались у правовій підставі внесення валових витрат на запчастини та амортизацію на окремі вантажівки. Варто наголосити, що валові витрати виключають із так званого валового доходу, за яким компанії і обчисляють свої податки на доходи, які мають сплатити в казну держави. Тобто, чим більше відмінусуєш з доходу таких витрат, тим менше податків заплатиш відповідно. А ще ці податкові повідомлення виникли, бо ж волинським податківцям не було підтверджено витрат на відрядження водіїв за кордон. Нагадаємо, Людмила Гупало, дружина колишнього заступника голови Волинської О Д А Юрія Гупала, має фірму, яка займається міжнародними вантажними перевезеннями. Як чуємо в засіданні, тоді з цими документами сталася одна пожежа.
Перевірки не було надано доказів. Органом Д П С не підтверджено витрати на відрядження водіїв за вісімнадцятий рік на відповідну суму. Вами в позовній заяві вказувалося, що такі документи були е, втрачені внаслідок пожежі. Вами додано акт про пожежу.
Так.
Також вами було вказано про те, що такі документи вами відновлювалися і надавалися податковому органу.
Відновлювалися. Так, так, так. Більше того, е, Відновлення цих документів, ну, контрагенти, запит, запити до контрагентів, так, ну, якийсь час воно зайняло.
Були в податківців і питання і по приміщенню ресторану, а саме заниження суми оренди. Відтак суддя, аби розібратись в цім питанні, попросив на наступне засідання надати відповідні договори оренди цієї площі.
Е, Також піднімалося питання е,
Своєю чергою адвокат підприємиці каже, йому теж потрібен час. Хоче ознайомитися з відзивом податківців на черговий позов підприємиці Гупало. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
підрозпітки піднімаємо чи буде ухвала, да?
Поїхав на кілька днів відпочити у Світязь, а там зустрів поліцію. Лучанин їхав за кермом, його зупинили, відчули запах спиртного і запропонували пройти освідування. Хлопець довго вагався, що йому робити, що ж трапилося, тепер пояснював у суді.
Це кадри із бодікамери поліції. Правоохоронці ввечері зупинили Дмитра і від...
Можете далі продовжувати рух.
Дмитро запевняє, що їхав тверезий.
Не назвали ні причини зупинки, нічого, чому вони мене зупинили. В даному випадку я кажу, що я сто відсотків був тверезий, що є доказом навіть в лікарні. Те, що я здавав аналізи через одну годину і шість хвилин.
Але ж вас, Дмитро Олегович, притягують до відповідальності не за керування в стані алкогольного сп'яніння, а за відмову пройти огляд.
Е, так, ми с- е, розпитували поліцейських, що буде за відмову, на що вони взагалі не відповіли. Ну, я, звичайно, розумію, що це не знімає з мене відповідальності, але поліцейський зобов'язаний роз'яснити, що має бути за відмову. І так само потім декілька разів перепитували я, так само мої знайомі з боку стояли, поліцейські уникали цього питання.
Але на полісменів юнак не скаржився.
Ви оскаржували дії поліцейських?
Е, дії поліцейських не оскаржував, ну, мені взагалі ніхто не підсказав, що так можна зробити. Взагалі сам за кермом у мене досвіду більше вісьми років, день в день їжджу в цілу Україну, об'їздив і, ну, взагалі порушень абсолютно немає ніяких ніде.
То як же ж все було насправді? Суддя уважно дивиться відео.
Вживали?
Я?
Ну.
Е, ще зранку як пиво вживав.
Ну тут або дуєте, або.
З самого ранку.
Ну то що, ви взяли в губи трубку і не дуєте навіть. Чи можете відмовитись?
І що за це буде?
І це буде протокол.
Протокол? А що він дає?
Так. Це буде просто, я складаю протокол, що ви керуєте з ознаками, так як у вас тремтіння рук, губи тільки пересохші, але від огляду відмовляєтесь.
Так. Ну, а що воно взагалі як?
Ну це стаття сто тридцята, частина перша. Ще третій варіант, можемо проїхати в лікарню.
Тут уже керманич почав, як то кажуть, шукати серед копів спільних знайомих.
Тараса Бондара знаю з Луцька, він капітан Луцької поліції, ну, хрещеник мами моєї.
Ну, я вірю, що знаєте. Я не знаю від кого, але від ма- в машині запах.
Ну, ну, якщо покаже більше, а відмовитись можна чи, чи як? Бо я не знаю просто що.
Як? Якщо покаже, то вже все.
Бо я просто зранку пив і, ну,
Якщо більше, ну може і від, можете відмовитись. Ну, в лікарні може, ну.
Хлопець довго думав, вагався, що ж йому робити. В лікарню поїде лише згодом.
То як?
просто знаю, що...
Проходите на місці?
Ну, ні, хай буде відмова від проходження, бо
Тож після дослідження відеодоказів уже навіть апеляційний суд вирішив: за відмову проходити освідування юнака таки штрафують на сімнадцять тисяч гривень. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
У Луцькому міськрайонному суді знову справа про підробку документів ріелторкою. Мовляв, жінка брала із забудовника кошти за послуги, яких не надавала. Спершу суд виправдав Тетяну Пронозу, утім, із ініціативи прокуратури ця справа побувала і в апеляції, і у Верховному суді. Нині знову суд першої інстанції.
Справа про підроблення документів мандрує судами всіх інстанцій вже понад п'ять років. У прокуратурі впевнені, рієлторка Тетяна Проноза отримувала від забудовника ТОВ «Липинський» по п'ять відсотків від проданих квартир незаконно. Нібито більшості з покупців жінка й в очі не бачила. Втім, суд першої інстанції її виправдав. Опитані вісімдесят покупців тоді підтвердили, Тетяна Проноза таки консультувала їх щодо купівлі оселі. Ну а прокурори подали апеляцію, а потім і касаційну скаргу до Верховного суду. Справа повернулась у Луцький міськрайонний суд. Тетяна Проноза запевняла суддів, якщо помилки і були, то суто технічні.
Всі люди, які приходили в суд, їх більше вісімдесят. Всі сказали, що я їм продавала квартиру. Чому я стільки років мучаюсь, скажіть? Да, можливо, десь в якійсь мірі в мене не було такого досвіду бухгалтерського, як правильно робити, тому я прислуховувалась до порад бухгалтера ТОВ Липинське, як потрібно. Да, я була за кордоном, але мені бухгалтер сказала, треба робити на останню звітну дату. Відповідно, це технічні помилки, це не такі важливі. В чому підробка? Я підробила якісь підписи.
Жінка і її захисник наполягають, якщо вона й не приводила всіх клієнтів за руку, то дехто з них міг зацікавитись оголошеннями про квартири в соцмережах, а їх, мовляв, публікувала Тетяна Проноза. На черговому засіданні у Луцькому міськрайонному суді допитали двох свідків. Вони купували квартири із цією рієлторкою знайомі, але один зі свідків вже й не пригадує, чи консультувала його саме пані Тетяна.
На даний час відбувається етап дослідження свідків, їхніх показів, з'ясовуються всі обставини, за яких вони придбавали нерухомість, і участь відповідно всіх дійових осіб, які стосуються даного кримінального провадження.
Надалі мають допитати ще вісьмох свідків, а тоді після дебатів постановити, підробляла Тетяна Проноза документи чи ні, і чи законно вона заробляла свої відсотки з продажу квартир. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Круглий сирота виховувався у дитбудинку сімейного типу, а згодом став на злодійську стежку. Молодий хлопець із Нововолинська опинився у слідчому ізоляторі. Нині його судили. Юнак каже, що усе усвідомив і розкаюється. Чи повірили йому? Далі у сюжеті.
Як тільки Григорію стукнуло вісімнадцять, чуємо, хлопець взявся за крадіжки. Цупив велосипеди один за другим, аж поки його не затримали.
Це молода людина, яка в свій час оступилася, він є круглим сиротою, виховувався в дитячому будинку сімейного типу і після повноліття певний період часу вів таку дещо протизаконну діяльність, у чому він щиро розкаявся. Він сприяв розкриттю злочину.
Нововолинський суд присудив Григорію п'ять років ув'язнення. Він подав апеляцію. З шести вкрадених велосипедів три, як чуємо, повернуто власникам. Захисниця хлопця каже, що той має можливість відшкодувати потерпілим збитки і хоче це зробити. Ба більше, навіть є підприємець, котрий готовий взяти хлопця на роботу.
Відповідаючи матеріали справи, скаржник чи підтримується вами подана апеляційна скарга?
Він отримує допомогу як дитина-сирота, ті кошти накопичуються на його рахунку, він має можливість повністю відшкодувати шкоду потерпілим. Крім того, ваша честь, фізична особа-підприємець Бабійчук Борис Федорович надав відповідний гарантійний лист що це, про те, що він гарантує працевлаштування мого підзахисного.
Прокурори наполягають на п'ятирічному ув'язненні.
Обвинувачений вчинив, розпочав злочинну діяльність у дві тисячі двадцять першому році, вчинивши та як крадіжки, так і злочини в сфері, передбачено статтею триста шістдесят першою, натомість до дві тисячі двадцять третього року, коли був затриманий, маючи можливість відшкодувати ті заподіяні збитки, будь-яких заходів для відшкодування заподіяних збитків попередньої злочинної діяльності не вчинив.
Сам хлопець переконує, що розкаявся, просить вибачення і каже, не хотів би, аби з ним так вчинили, як він.
Цей період часу за цей рік, що я тут знаходжуся, ну, у мене більше немає бажання такого вчиняти злочину ще якогось, любого. Просто не, не хочеться вертатися сюди. Да, піду на роботу і буду відпрацьовувати все. І віддавати чим побистріше. Я б не хотів би, щоб так само, наприклад, зі мною сталося, як з ними сталося, як я з ними поступив. Я щиро каюся і прошу вибачення всіх потерпілих. І я обіцяю, я, що я не буду ніколи більше вчиняти таких правопорушень.
Судді порадились і вирішили зменшити термін ув'язнення.
Призначити обвинуваченому Андрію Григорію Віталійовичу остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк два роки шість місяців.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Для жителя села Сокіл лозоплетіння більше, ніж просто хобі чи заробіток, то вже невід'ємна частина його життя. Плете кошики фактично зі школи, згодом займався лозою у вільний від роботи час. Ну а тепер займається цим ремеслом, коли має натхнення і свіжу лозу, яку заготовляє теж власноруч. Дотепер у вправних руках майстра із Сокола майже щодня з'являються нові кошики, які мають неабиякий попит у людей.
У мене в руках не просто якісь палки зв'язані докупи, а майбутній кошик. Саме ось з цієї основи місцевий майстер створює неймовірні вироби. Ходімо знайомитися і подивимося, як це відбувається. Володимиру Дигалевичу шістдесят вісім років.
Я мав з дядьком, возили, не було пшениці, то возили по селам, міняли на пшеницю. Ну, я почав на гроші продавати в вісімдесят шостому році, то я брав тоді три рублі. То виходило п'ятнадцять було хліба, вісімсот п'ятдесят грам. То хліб, то хліб, хлібом пахло тоді, а зараз не, не пахне хлібом. Палянички, скільки вона важить, а тоді вісімсот п'ятдесят грам виходило п'ятнадцять булок за кошика.
Нині, каже, ціни такі, що потрібно сплести не одну корзину, аби вийшло тих п'ятнадцять буханців. Хоча, аби сплести кошика, потрібно затратити чимало часу та зусиль. Це від заготівлі самої лози, яку треба знайти підходящу і вирізати на березі річки, до плетіння кошика, що потребує посидючості і вправності рук.
Сорочку, бачите, закачую рукави.
Ага.
Гузики не можна вже руками застебнути.
Ага. Чоловік каже, зараз за день він може сплести два кошика. Їх беруть люди в нього для різних потреб. Хто на подарунок, а хто для господарських цілей. Наприклад, на збирання перцю. А купляють зараз кошики?
А,
От є якісь покупці?
а сьогодні сусідка приходила, там взяла два кошики і одного принесла ремонтувати.
Ага, то ще ремонтує.
Я не, не ремонтував, але сусідки поремонтував.
І ось такої хрестовини, до якої докладено ось цих умілих рук, виходять такі міцні та екологічні кошики, які щоранку виносить майстер за ворота. Раптом хто пригляне свого. А поки ж, маючи запаси лози, вже знає, що робитиме сьогодні ввечері під час перегляду футбольного матчу. Плестиме чергові кошики. Інакше Володимир Дигалевич відпочивати не вміє, бо ж лозоплетіння – це невід'ємна частина його життя. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Рожищенської громади для новин на часі.
Нещодавно, на початку вересня, увага значної частини українців була зосереджена на Паралімпійських іграх, що тривали у Парижі. У підсумку національна збірна України, яка змагалася у сімнадцяти видах спорту, здобула вісімдесят дві медалі, з яких двадцять дві золоті, двадцять вісім срібних і тридцять дві бронзові. І це п'ятий результат за кількістю медалей і сьоме місце у загальному заліку серед представників із понад ста сімдесяти країн світу. Приємно, що дві медалі, срібну та бронзову, до національної скарбнички принесли волинські спортсмени. І сьогодні їх урочисто привітали у Луцьку. Із паралімпійцями зустрілася і наша Ольга Яцюк.
У складі національної збірної змагались п'ятеро волинських спортсменів – Марина Мажула, Юрій Бабинець, Ярослав Окапінський, Станіслав Самолюк, для яких це другі Паралімпійські ігри, та дебютантка Анна Айсанова. Друга паралімпіада і друге срібло здобула Марина Мажула у веслуванні на байдарці-одиночці на дистанції двісті метрів. Менше секунди поступились чемпіонці, спортсменці з Чилі. Але цього разу вдалося покращити свій результат.
Зараз в Парижі я виклалась на всі сто процентів. Я дуже добре пройшла свою дистанцію, значніше поліпшила свої часи. Трішечки не вистачило чилійка, в мене виграла чуть менше секунди. В принципі, на середині дистанції я йшла перша, а в кінці, ну, мене трошечки не вистачило, не вистачило сил.
Як зізнається Марина, останні сім років практично без перерв віддала усі сили для спорту, мріє про відпочинок із родиною і надзвичайно пишається своєю другою паралімпійською медаллю і другою нагородою від президента України Володимира Зеленського орденом княгині Ольги другого ступеня.
Зараз я хочу взяти таку більшу відпустку, щоб трошечки відпочити від цього, можливо, десь емоційно відпочити, фізично відпочити.
Орденом за заслуги третього ступеня нагородив президент України і Юрія Бабинця. Друга в спортивній кар'єрі паралімпіада принесла йому бронзову медаль. Цього разу виступав у ваговій категорії до вісімдесяти восьми кілограмів і осилив двісті чотирнадцять.
Їхав змагатись за медаль, намагався боротись за срібло. Трошки мені не вистачило, не, не зарахували мені якби третю спробу.
Зізнається, що увага до українців посилилась через війну. Багато підтримують, вболівають і допомагають.
Прийшло дуже багато людей із України вболівати за нас, якби які живуть там в Парижі. І е, самі французи теж якби дуже багато хотіли подивитися, е, вболівали, дуже багато людей фотографувалися. Якби всі знають, що ти з країни, яка виборює своє майбутнє, і це якби відчувається в підтримці, підтримці людей.
З новим власним рекордом чотиристометрову дистанцію з бігу подолав Ярослав Окапінський, але в підсумку став шостим.
Я минулого року був чемпіоном світу, і я якось від себе вимагав Е, більшого і хотів більшого. І через це в психологічному плані, е, напевне, трішки перегорів. Я був готовий на набагато швидші секунди і не зміг реалізувати сповна цей потенціал. Е, дуже багато було, як на мене, помилок в фіналі по дистанції, які в підсумку завадили показати той результат, на який я здатен.
Ну і плануєш далі продовжувати?
Звичайно, продовжити.
Урочисто привітали паралімпійців і їх тренерів очільники Волинської області. Подякували за титанічну працю у складних умовах, вагомі здобутки на найпрестижніших світових змаганнях.
Вітаю медалістів, і Марину, і Юру. Ну, дивився, трошки Ані не вистачило, так само, і трошки Станіславу не вистачило, щоб все-таки стати призерами, але було зовсім трохи. Ви розумієте, що цей результат все рівно потім, думаю, досягнете, і найвищі п'єдестали будуть за вами. Тренерам дякую за те, що все-таки ваша робота, яка, можливо, не так видно на екранах, як вони змагаються, але ми знаємо, скільки сил і здоров'я, і нервів ви вклали в те, щоб все-таки були такі високі результати в Волині і в збірної України в цілому. Тому вітаю, дякую за вашу роботу, працю і за те, що ви все-таки прославляєте Volyn.
Спортсмени отримали грошові сертифікати на п'ятдесят тисяч гривень, почесні грамоти та подарунки. А також грамотами та подяками відзначили наставників волинських паралімпійців, заслужених тренерів України В'ячеслава Загребу, Валерія Дружиновича, Андрія Рожка. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Такою інформацією завершуємо випуск новин, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. У студії сьогодні працювала Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося. двадцять п'ятого вересня в Україні південно-східні вітри ще утримують теплу і суху погоду. Тільки у Криму і на заході очікуються невеликі короткочасні дощі. На заході хмарно із дощами у Львові, Тернополі, Ужгороді й Чернівцях. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, удень двадцять один двадцять чотири градуси. У східних областях навпаки багато сонця і сухо. Нічна температура дев'ять-п'ятнадцять, удень у межах двадцяти п'яти двадцяти семи тепла. На півночі мінливо хмарно, температура повітря вночі дванадцять-п'ятнадцять, удень двадцять шість двадцять сім осіннього тепла. Сонце впереміж із хмарами на півдні країни. Температура повітря вночі чотирнадцять-сімнадцять, удень двадцять чотири двадцять сім градусів. У центральному регіоні хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі дванадцять-п'ятнадцять, удень двадцять чотири двадцять сім градусів осіннього тепла.